Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, бажаєш бути в порядку, щоденно виконуй ранкову зарядку, а саме про ранкову гімнастику. Рано зранку, рано зранку, заряджайтесь до сніданку, квартирку відкриваємо та себе заряджаємо. Присідання та стрибки, заряджайтесь, малюки, буде в нас, малята, енергії багато. Як ранок розпочнеш, так і пройде весь день. Так говорить народна мудрість. День потрібно розпочинати із ранкової гімнастики. Вона зарядить організм енергією на весь день, прискорить перехід від сну до активності, підвищить імунітет та покращить настрій. Ранкову гімнастику слід робити кожного дня, як дорослим, так і діткам. Багато часу вона не забере. Для малюків 1-2 років тривалість одного заняття ранковою гімнастикою повинна бути близько 5 хвилин. Для діток 3-4 років 5-8 хвилин, для діток 5-6 років 8-10 хвилин, для діток 7-10 років 10-15 хвилин. Для того, щоб ранкова гімнастика дійсно принесла користь, необхідно дотримуватися деяких правил. Не починайте ранкову гімнастику відразу ж після того, як встали з ліжка. Дайте організму прокинутися. Не варто виконувати інтенсивні силові вправи із великою вагою. Не треба їсти хоча б за півгодини до занять. Вправи повинні бути простими. Ранкова гімнастика повинна проходити у спокійному темпі. Робити гімнастику потрібно регулярно. Найкраще виконувати ранкову гімнастику на свіжому повітрі або у просторій кімнаті. Ранкова гімнастика може складатися із безлічі вправ. Наприклад, таких простих, як обертання шиї, нахили тулуба вперед, назад, в сторону, присідання, махи ногою вперед, назад, в сторону, віджимання та інші. Вправи тривають 3-5 хвилин. Кожен рух виконують 2-3 рази. Цього достатньо. Якщо відчуваєте, що сьогодні немає бажання робити вправи, краще один ранок пропустити. Якщо під час вправ відчуваєте, що задихались, це означає, що виконуєте ви їх неправильно.
Закінчити ранкову гімнастику слід водними процедурами, душем чи вологим обтиранням. Вони допоможуть тримати тіло у чистоті і послужать надійним засобом загартовування організму. Вченими доведено, що дітки, які регулярно займаються фізичними вправами, виділяються серед своїх однолітків розвитком не тільки фізичної сили, але і розуму. Саме тому вперед на ранкову гімнастику слідом за сонечком. Дітки, дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!